Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Ми продовжуємо серію наших пізнавальних відео про митарства. У вченні Святої Православної Церкви ми знаходимо особливе свідчення про посмертний шлях душі, який називається митарствами. Святі отці, спираючись на откровення Боже, досвід подвижників та явлення святих, пояснюють, що після смерті душа християнина проходить через духовні випробування, де демони вимагають відповіді за гріхи, скоєні за життя. Усього таких митарств описується 20, одне з найтяжчих – 13-те митарство. 13-те митарство перевіряє душу у гріхах маловір'я, єресей, розколів і неправдивих думок про віру. Тут найбільш явно розкривається боротьба за чистоту православного сповідання. Демони намагаються довести, що людина не зберегла істинної віри, що допустила у серце сумніви, лжевчення, самовільні тлумачення Святого Письма чи зневажала церковні постанови. Святі отці нагадують, що навіть невеликі відхилення у вірі можуть мати страшні наслідки. Тому на цьому митарстві душу викривають не лише у великих відступах, але й у багатьох, здавалося б, дрібних гріхах проти істини. Наприклад, коли людина насміхалася над церковними обрядами чи вважала їх застарілими, коли ставила під сумнів святі таїнства, сповідь, причастя, хрещення, коли говорила, що немає різниці, у що вірити, і зрівнювала істину Христову з... Також сюди належать і випадки, коли людина уникає церковного життя, відмовляється від участі у літургії, зневажає пости, вважаючи, що віра може бути просто в серці, без видимого прояву. Усе це демони ставлять у провину душі на цьому митарстві. Але якщо християнин жив у вірності церкви, сповідував символ віри, намагався зберегти чистоту серця від лжевчень, не соромився своєї віри перед людьми, тоді він має велику допомогу від ангелів і молитви церкви. Особливо рятують щирі молитви за душу, панахиди, читання псалтиря, милостиня. 13-те митарство нагадує нам ще за життя. Віра – не формальність, а дорогоцінний скарб. Ми повинні берегти її, уникати легковажних сумнівів, остерігатися чужих учень і просити Господа: «Укріпи нас у вірі істинній». Тоді у годину випробування душа знайде захист у Христі.